Так. Борода поднялся наверх. Багадач на полонину. Я хащу не хотів знімати, дорогі мої друзі, бо хащу йти просто, ну, не дуже цікаво. Хаща як хаща. Ну, дивіться, я весь мокрий. Від того, що ізобільно, як кажуть, обільно потовиділення. Маленько мишцями своїми стряхнув, тому що давненько не піднімався. Городський житель — це не горлий, не горний олень. Бо люди, які живуть в горах, вони як горці. Вони довше живуть по статистиці, ніж городські, більше рухаються, більше спортивні, ну, естественно, худіші. Вот, друзья, поднимаюсь я, вихожу з хащі на білий світ, у полонину. Подъём у мене зайняв, значить, висота тисяча двісті метрів, почти що неповних, Воловеччина, полонина. Зайняв у мене півтора часа спокійним от таким ходиком, як я йшов. Тобто можна було бігти, запехатися, але кайфу ноль. Тому що біжиш як олень, потім зморений. А треба йти таким спокійним шагом. Плюс у мене була одна зупинка, я взяв з собою невеличкий перекус і перекусив. От я виходжу в полонину з хащі. Зустрічають мене лопухи. Ну, оці лопухи, я вже вам казав, коріння, вони дуже полезні на кишечник. Тим більше, що в мене кишечник. У мене язву ще в армії заработав. Якраз Союз тоді розпався, дев'яності года. Все грабили в воїнській часті. Все різали, швакали на метал, на продажу. Вертольоти уганяли. Є такі історії з танками. Все списувалося.
Грузилося на поїзда, все уїжджало в неизвестном направлении. Ну, в известном, но все под строгой секретностью. І там же ж страдала і кухня, потому що провізія не дуже була в хорошому состоянии. Закрома теж розклада-, розкрадалися. Пам'ятаю, давали нам тушонки старі, просрочені, сухарі з опаришами, ну, з черв'ячками такими білими, кирзуху. І отак два года. Кстати, я два года отслужив, і потім зробили півтора року. Ну. І там я і заработав язву желудка собі. Мучаюся тепер до сих пор. І от коріння лопушка, вони дуже полезні. Засушуєш їх і потім робиш просто з них чайок. Запарюєш кипятком, заливаєш просто кипяток, ложку меду, коли теплі, тепла така вода. Бо кипяток мед не заливати, тому що це як отрава стає. Обратний ефект має. І от таким образом заливається коріння лопушка, і воно така зелена водичка стає. І ти п'єш. Ну, а цього лопушка тут дивіться скільки. Чистого, екологічно чистого. Ой, які гори прекра-, прекрасні. Яка краса. Так, що в мене в рюкзаку? У мене в рюкзаку відро на яфини. Значить, передо мною троє хлопців спустилося. Кажуть, що яфин на двадцять п'ять процентів менше, ніж прошлого року. В порівнянні з минулим роком, цього року не дуже в яфин. Ну, я так і коли був нижче в полонині, де я ночував, там я так і казав, що, що яфин дуже цього року слабо. Бо вже чув, вам люди так казали. Значить, ціни на яфини тут, в селі, якщо купляти у Воловеччині, значить, тут можна купити літр по сто гривень. Якщо на трасі брати, продають уже по сто п'ятдесят гривень. Ну, ну я ще цього року майже буду докупляти літрів п'ятнадцять, бо діти зі мною не пішли тепер на яфини. А одного відра то буде мало. Ну, два. Тому треба хоча б три з половиною відра мати. Ну, так що так. І Рішив отак от і трошки тряхнуть стариною, піднятися в гори. Ой, який воздух тут чистий. У-ху! О, эхо розноситься. От там во нижні ворота. Вот. Не, наоборот. Там грабівниця. А нижні ворота вон сюди, в цю сторону. Вот так от. Між цими деревами. Мукачево туди. У-ху! Так. Не є так дуже аж мокро. Не дивлячись на те, що зранку поливав дощик, не є так мокро. О, звіробойчик ще наробимо. Так, малинка тут заросла. Ну, малинки тут не буде, бо тут дуже високо. І вона тут уся буде пустоцвіт. Практично. Ну. Воловець туди. А тут моя дружина наверху. Ну, вона казала, щоб я її не знімав. Бо мене заб'є. Вона не любить, щоб її знімали. Ні, ошибаюся. Маленька малинка все ж таки попадається. Маленька, а смачна. М-м. Просто чудо. А я думав, що в такій висоті малина не буде. Ну, буде просто пустоцвіт. А оказується, є малина. Так, жінка казала, щоб я її не знімав. А ми з другого ракурсу. О! Земляничка. Земляничка. Во. Ммм. Така солодка, класна. Вот вам натуральний релакс. Ну, я розумію, хтось любить море, лежати на пляжі, на сонці, під грибочками. Ух ти, яка крупна, класна попалася. Во.
Хтось любить на сонці під грибочками, а хтось любить гори. Хащу, гори, полонини. Тому кожному на свій вкус. Комусь руїни замків, древня архітектура, а комусь от такі міста сили. Во. У-ху! І тишина. Так, я прийшов яфини збирати. Не забувати, саме головне. Ну що, полонина пуста. Не вижу тут зборщиків яфин. От ті три хлопця, що пройшли, на даний момент більше тут нікого не вижу. А, є моя дружина. Кстати, їй дуже сподобалося спати в палатці. Прийшла до мене ночі з фонариком, представте собі, і сказала, що буде спати в палатці. О! В гори прийди до мене, квітку візьми від мене, квітка тобі розкаже тайну зелених гір, ого, в гори прийди до мене. Ну так ясно, в хижі вона може спати і в городі. Під кришею, в хижі, в бетонки, між кирпичами. А от контакт з землею, з природою, як цим не воспользуватися, особливо літом. Ну, хтось любить і зимою ходити. Ну, я не любитель зимніх походів. А от літом саме раз. До листопада місяця. В листопаді вже ще вересень хороша пора. От вересень не так жарко. Літом. От зараз початок, кінець серпня.
Ой, кажу, кінець серпня. Кінець липня. Початок серпня. І зараз самий раз. Розпогодилося як файно. Дивися, Люб, з того боку йде вже погода. А ти переживала, що буде дощ. Ну, не є полонина аж так дуже мокра. О, і сюди борщовика занесло майже. А може це і не борщовик. Ні, управо. Управо, управо. Так хлопці ж казали, що йдіть управо, та там май, майбільше буде. Уверх нашого, управо треба йти. Уверх і вже ж сказали, що ліпше йти управо. Значить, там щось є дійсно. Хлопці сказали нам по дорозі, ми їх зустріли вже в лісі, вони спускалися з яфинами. Та зазвідали, як яфини. Ну, це ж вони нам і сказали, що слабше, ніж у цьому у прошлому році. І сказали, краще йти вправо. Тим більше тут вже видно і стежку от, файно протоптали. Значить, дійсно всі йдуть управо. Так що так. Ну тут на полонині, значить, на самому верху. О, кстати, во. Квітка Едельвейсу, який росте високо в горах. В гори прийди до мене, квітку візьми від мене. От Едельвейсик. В Ужгороді є торговий центр на вулиці Волошина. На вулиці Волошина є торговий центр Едельвейс. Трошки він на початку був розкручений, а зараз пішов у занепад. Практично в занепад, тому що проходжу в центрі часто та вижу, не дуже користуються таким попитом. Там поділили на якісь будки торгові точки. Перегородок наробили кучу, там віддали, коротше, по, в оренду по квадратам. Так от, оце от квітка Едельвейс. Ще раз. Переключив я, друзі, камеру.
Ой, яка красива квіточка. А от і яфини. Да, цього року і кущики слабенькі, не такі високі. Да. Ну зараз по, по, погребли практично всі яфинки. Дякувати Всевишньому за ці ягоди. Кожен раз, коли щось пробуєш перший раз у році, завжди треба подякувати. Ну, до речі, яфини у цьому році от я тепер пробую перший раз. Тобто я вже бачив, що яфини продають. Ну, не наважувався просто взяти так по-наглому, лізти своїми руками у чуже відро, як деякі люди знають на базарі. Там попробував, там попробував і наївся. Тому я не наважуюся на такі речі. Там попробував, там попробував. А от так от піднятися і позбирати. Ну, видно, що цього року слабо. Прошлого року я робив відео і яфини аж так ря-, ряхота така була, що ну, цього року дуже слабо. Слабо, не, Люб, цього року? Видно зразу. А ти чого аж самим низом пішла, Люб? Давай маленько вверх піднімемося. Управо, ну мало вище. Що? Ну ти спустилася вниз дуже сильно. От що роблять зборщики яфин. Пластикові бутилки. І отак потрошку ми засоряємо наші прекрасні Карпатські гори. У потоки скидаємо, особливо коли повінь. Це дуже добре видно. Несе всяку всячину, всяке сміття, всякий мусор.
І так люди потроху травлять себе. До речі, учені екологи вже б'ють на сполох, що ми ввійшли у фазу точки невозврата. Пожалуйста, от ще тут бутилка, тут бутилка. Ну, береш воду з собою пити. Треба було брати ще з собою віддільний пакет, щоб бутилки збирати.
Давай мені гребінь далі.
О! Дивися. Іван чай, Люб. Іван чай тут є. Небагато, ну майже буде на тій стороні. Та пой на гребінь, пой. Я не спускаюся вниз. Або спускаюся. Спуститися легше, ніж піднятися, правильно? Може, давай маленько по правій стороні, але вище будемо йти.
Та давай йдемо в ту сторону, бо тут все щесно, тут не є ніч.
Щесано?
Конечно.
Добре, хорошо. А які тут колокольчики красиві. Голубі. Фіолетові, точніше. От вам і увесь Воловецький район видно. Ну, тепер уже Мукачівське О Т Г. Пікуй. Полонина Руна. Ні, полонина Руна там. Остра. Остра. Пікуй.
А це цицька, бо вона у формі цицьки. Гимба. Прямо. Цицька вон там. Міжгірські полонини там вон пішли. Там річки.
Я хочу ще.
Давай, давай, крути, крути.
Як?
Ну, буде тобі тато помагати. От а ти. Йо, як запахнув іван-чай вже зразу.
Як ти одною рукою це все робиш? Тут краще.
Ні-ні, то добре.
А все, тепер я хочу.
О, як зразу запахнув. На, крути.
Тепер треба закинути. Крутити. Як я.
Як тільки почав молоти, спускати сок, все, нараз пахнути став. Листочок, дивися, щоб не падав туди, такий свіжий. Не в ту сторону, Софійко.
Ой.